Всім привіт, мене звати Андрій Федотов, разом зі мною Богдан Прохоров. Ми, ми працюємо в Центрі економічної стратегії.
Привіт.
І сьогодні будемо говорити про таку дуже болючу тему, як утримання дерев. Богдан, чому ми будемо говорити про цю тему?
Тому що багато людей на це звертають увагу. У нас дерева часто є такими безхозними або принаймні такими здаються.
Ну, я думаю, що ми також будемо про це говорити, тому що зараз є така активна тема глобального потепління і проблема зміни типів дерев, які мають рости, тому що змінюється клімат, вони там висихають, потрібно висаджувати нові, потрібно перебудовувати якусь систему зелених насаджень в місті, і для цього потрібна проактивна позиція. Ми бачимо, що в місті працює дуже багато комунальних служб, які опікуються деревами, але от ми бачимо, як ми проводили опитування в Фейсбуці щодо того, що є ключовою проблемою зараз в місті, і зелені насадження, вони прям така от якась дуже активна тема. Богдан, можливо, ти знаєш якісь такі топіки, які найбільше обговорюють зараз?
Ну, найбільше обговорювали у нас падіння дерев на Подолі. Плюс, звичайно, коли є забудови, то постійно пишуть про те, що забудовники вирубують дерева і не висаджують нові. Ми розуміємо, що це все проблема такої і великої міської політики з одного боку, і самих робітників КПшок, Зеленбуду, які, власне, все це роблять руками.
Знаєш, дуже хотілося зрозуміти, як це відбувається всередині, тому ми попросили Ілгама Гасанова, який активіст і в минулому працівник Зеленбуду, щоб він пояснив, як, як взагалі, в чому проблема зсередини цих комунальних підприємств, тому що очевидно, що всім неприємно, коли дерева зрізають, коли дерева падають. Да? Це дуже складна проблема, і хочеться, щоб цей сервіс, це був справді сервіс, а не якась робота, яка виконується не дуже якісно. Давайте послухаємо, що сказав Ілгам.
Проблема, з якою стикнувся я, коли потрапив в Зеленбуд, банальна. Я людина з нульовим входом в професію, не отримав жодного базового освітнього курсу про те, що, хто такий озеленювач, чим він займається і що він має по факту робити. Через півроку мені тільки дали інформацію про охорону праці і роботу там з бензопилою та тримером, хоча я вже типу тримером косив траву місяці два. Така історія, вона стандартна. Тобто люди приходять на позицію озеленювача, ці люди, які саджають дерева, викопують їх, обрізають, доглядають за газоном. От в них нульовий вхід в професію, і всі знання, які вони отримують, це типу історія, яка передається з старшого покоління типу до молодшого. Да? Там є окремі майстри, у яких є досвід і, напевно, якісь типу базові знання, які вони отримали в сільгоспі, але навіть до позиції майстрів, це людина-менеджер, який приймає там конкретне рішення, навіть не всі вони мають певні компетенції. От. Ну, мої, моя робота показала, що навіть людина з фінансовою освітою, яка нічого не розуміє в озелененні, може бути менеджером парку. І тепер ми маємо проблему з тим, що Голосіївський парк буде реконструйований без залучення громадськості.
Які такі самі кричущі проблеми такого непрофесіоналізму через те, що от люди недостатньо підготовлені, знають недостатньо, мають недостатньо навичок?
Кричущих речей багато, да?
І ми всі помічаємо, що дерева падають, тому що за ними тупо не доглядають. За них не доглядають, тому що типу, за ними не, типу, не, не дивляться. Останній кейс, але він доволі показовий. Парк Маріїнський, біля фонтанів були дуже класні чагарники, їх зрізали, просто вирубили всі чагарники, щоб висадити газон з одноцвітом. Тобто люди, які займаються ландшафтними якимись штуками, апріорно розуміють, що їм куди цікавіше от, в короткостроковій перспективі гратися типу, з квітами тут і зараз. От, це займає куди більше і фінансового, і людинного ресурсу, а в довгій перспективі вони типу, не розуміють, що там чагарники – це куди, а, важливіше для міста в плані газообміну, куди простіше в плані типу, догляду і куди фінансово ефективніше, тому що типу, воно не потребує постійного типу, людського фактору, і там в одноразовій закупці це історія там вдовгу. І
Я так зрозумів, що от зараз дуже активно проговорюється тема електронних мап дерев. Як ти взагалі ставишся до можливості там діджиталізувати цю сферу взагалі?
Ну, це добре, тому що нам потрібна ця відкритість, діджиталізація, да, щоб кожен мешканець міг зайти на сайт і подивитись на дерево, яке росте біля його будинку, наскільки воно хворе, в кого воно є на балансі, що дуже важливо.
Ну, знаєш, я бачив дуже багато різних проєктів електронізації, коли, ну, от, з точки зору електроніки, з точки зору таких онлайн-сервісів все працює, а на рівні от, людей, які справді мають виконувати роботу, чи служб, які там управління, які мають цим займатися, є саботаж цих систем. Да? Хоча ми бачимо, що, наприклад, сервіс п'ятнадцять п'ятдесят один, він працює плюс-мінус, мені здається, достатньо ефективно. От хотілося б, щоб з деревами було щось якось так само. Чи є взагалі можливість для цього?
А, ну, це те, про те, про що говорив Ілгам.
так, насправді, віра в якесь нормальне майбутнє воно є. По-перше, закон про Київ, він доволі багато речей регламентує, він вносить електронний реєстр дерев, цифровізує, типу, певні відносини між містом, типу, і комунальними установами, і містянами. Ми отримуємо реєстр дерев, отримуємо щорічний аудит цих дерев. Ідеально, аби ми ще отримали там електронні паспорти там всіх просторових об'єктів в публічному просторі, як типу парків, де будуть дерева, кусти, там газони, лавочки, типу, і всі там мафи, і там всі предмети благоустрою.
Комунальні підприємства – це, по суті, такі відростки від міської адміністрації. Вони готові е, працювати за маленькі гроші, не навчати працівників і так далі. І тому цим працівникам е, їм не дуже цікаво е, якісно обслуговувати дерева. Ну і їх менеджменту також. Бо у нас є е, в Києві десять КПшок е, районних зеленбудів, які підпорядковуються об'єднанню, але вони між собою ніяк не е, конкурують, і, відповідно, в їх директорів взагалі немає жодної мотивації підвищувати кей пі ай або е, якісь свої результати роботи.
Ну, знаєш, в моїй такій ідеальній картині світу це, цим має займатися бізнес, вони там мають наймати кльових високооплачуваних працівників, які будуть там обраховувати, які конкретні типи дерев потрібні, все це розраховувати. Але я так розумію, що зараз бізнес, хоча він може щось робити і готовий насправді е, робити, але є певні проблеми інтеграції, да, і про це також от нам сказав Ілгам.
Бізнес готовий вкладати гроші, типу, і, і викопувати, там, купляти саджанці, типу, і руками щось садити, чи грошами допомагати, але у міста немає бачення, що з цими грошами робити. Вони частково зараз затикають конкретні свої потреби, да, вони на Google карті поставили точки скверами, де може бізнес висаджувати дерева, да, ну, але це не концепція розвитку. Бо навіть в маленькій Білій церкві вже, типу, на сайті їх там ради є конкретна концепція з конкретними задачами, з конкретними просто, просторами, скверами, парками, з конкретними речами, які треба зробити в цьому парку, і конкретний бізнес може сказати: о, клас, я висаджу на цій алеї оці п'ять дерев, поставлю тут ці п'ять лавочок, або покладу цю ту стежку. Напевно, розкажу доволі швидко дві історії. Перше, це а, доволі вже відомий кейс з деревом Аристархіки біля First Point. Приїхав озеленювач, який по факту мав тільки зрізати типу дерева, бо це його типу основна функція. От, громада виступила проти, вони замовили арбаріста, людина, яка професійно вміє доглядати за деревом, і виявилося, що дерево можна вилікувати. А якщо типу, там дивитися на просте рішення, то, напевно, було б ефективно його спиляти. Да? Але коли ти рахуєш ефективність цього дерева для простору і для бізнесу, то ти розумієш, що тінь, яку він дає, яка типу важлива там закладу під ним, вона не відновиться і за двадцять років, бо там сімдесятирічний типу ясень доволі потужний в цьому плані. Його газова ефективність, типу, це ікс п'ятдесят, тобто нужно висадити нових п'ятдесят саджанців, аби відновити той газообмін, який він давав до цього. І всі чудово розуміють, що навіть ті сорок тисяч, які взяв майстер за роботу з лікування цього дерева, це куди менша інвестиція, ніж висаджувати там п'ятдесят нових типу саджанців, які не факт, що типу приживуться за найближчі два роки. А другий кейс – це типу розетка зараз доволі часто масово всюди засаджує маленькі дерева. Це крута історія, просто її тикають дуже безглуздо. От у нас є можливість там відповідального бізнесу, аби масово типу зробити посадки, але без загальної концепції вони виглядають доволі квало, бо там за два роки вони типу гинуть в тих місцях, куди їх тикають, а ми могли ці ресурси типу вкласти в більш довгострокову і якіснішу історію.
Ну і можна подивитись на приклади інших міст. Ось, наприклад, у Львові є е, така пані Олександра Сладкова, яка е, очолила нещодавно управління екології. І е, вона дуже любить дерева, вона хоче залучати приватний бізнес до е, обслуговування цих дерев. Е, і е, вони створили певний портал, на якому всі мешканці можуть подивитись на історичні львівські дерева і на звичайні дерева. Давайте послухаємо Олександру.
Ми почали обстежувати вже позапланово це всі вікові дерева у Львові, для того, щоб просто їх, ну, зрозуміти їхній стан та вікові особливо цінні дерева. Ми це робимо таким чином, що просто в нас робить такі експедиції раз на місяць, що ми йдемо в певний район, і там представник ботсаду, представник е, лісотехнічного університету, представник політехніки ландшафту, от, е, представники управління екології, і ми просто готуємося до тих виходів, і ми просто ходимо і обстежуємо, і, е, ну, так сказати, інвентаризуємо е, ті вікові дерева, особливо цінні, які в нас є у Львові. І таким чином ми вже проінвентаризували понад двісті дерев. От, а пам'яток в нас у Львові було двадцять шість до того, пам'яток природи дерев. От, і треба сказати, що ті двісті, яких ми проінвентаризували, вони, ну, точно нічим не поступаються тим двадцяти шести пам'яткам, е, які ми маємо. Коли до мене звертаються якісь компанії, які хочуть посадити дерева, я одразу кажу, що, ну, вони кажуть, що ми хочемо посадити алею там сакур. Я кажу, е, добре, е, значить, одне дерево буде коштувати, е, фактично, що, е, сам, ну, посадковий матеріал від, е, ста, від ста доларів за саджанець, плюс там транспорт і так далі, може бути до, е, ну, що вся ця затія, е, тобто якщо, ну, ну, може вилитись десь в три-чотири тисячі гривень на дерево. Якщо вони готові на це, то ми далі працюємо. Якщо вони не готові, то я кажу, що в принципі це не має особливого сенсу, тому що ці дерева будуть знищені косарями, ці дерева будуть дуже важкі в догляді, от, і так далі. І, на жаль, от більшість таких диких посадок, коли просто, ну, не треба казати «посади своє дерево», та треба сказати «вирости своє дерево». От, а це є дві різні речі, тому що з посадки все починається, а часто для компаній з посадкою все закінчується, що всі сфотографувались на фоні висаджених патичків і все.
Знаєш, я отак слухаю і Ілгама, і Олександру. Я слухаю цих експертів, я читаю, що, про що кажуть в Фейсбуці, і мені, знаєш, от я впевнений, що я не єдиний, хто приходить до такої думки, що от таке питання, таке воно максимально загальне, але воно досить таке пряме, а чи взагалі потрібні нам комунальні підприємства, да? Якщо вони неефективні, якщо вони е, там, є проблеми з тендерами, є проблеми з управлінням цих дерев, ми як активісти, як там громадянські організації, як от, чиновники, вони мають домовлятися з цими зеленбудами, там, придумувати якісь мапи, електронні гаджети. Чи можемо від них відійти і почати, да, і почати говорити про те, що є ринок, ми можемо замовляти послуги на ринку. Як ти думаєш, чи може бути таке в найближчій перспективі?
В теорії таке може бути. Звичайно, що зараз всі будуть говорити, що в міста грошей немає, щоб замовляти в приватників, приватникам не цікаво залучатися. Але я от спілкувався з іншими людьми, які займаються зеленими насадженнями, приватні компанії. І насправді місто має лише розробляти політику, да, щодо зелених насаджень. Якщо подивимось на всі корупційні порушення Зеленбуду, на його неефективність, про що говорив Ілгам, наприклад, то резерви можна знайти і можна насправді замовляти послуги в приватних компаній або вставити на баланс е, певні ділянки, або ну, на, на певний період часу, там на рік, умовно кажучи, або щоб вони брали в обслуговування певний район міста. І можна тоді е, можна це все робити не одномоментно, а поступово. Тобто, щоб у нас існував Зеленбуд, але на нього треба дивитись на, як на компанію, тому що вона оперує великим ресурсом, тому що вона сама виконує послуги інших замовників. Тобто на неї варто дивитись як на умовну Укрзалізницю або Нафтогаз. Там має відбутися реформа корпоративного управління. Тобто, що це означає? Те, що більш на слуху, це наглядові ради. В наглядові ради мають увійти сім-вісім людей, але е, вони мають кожен бути професіоналом у своїй сфері. Звичайно, що це може бути і громадські активісти, але це мають бути також арбористи, про яких казав Ілгам, наприклад, е, фінансисти, містобудівники і так далі. І вони вже мають за цим слідкувати, за тим, щоб це підприємство було прозоро, щоб воно конкурувало з приватними на рівних. І так буде створюватись ринок.
Знаєш, мені дуже подобається те, що ти кажеш. Взагалі, мені здається, що зараз в умовах соціального дистанціювання, коли багато літніх площадок розвиваються, от я постійно ходжу біля одного місця, де таке, знаєш, всюди як пустеля, і посеред вулиці стоїть одне дерево, біля якого купа столиків зараз стоїть. І я це бачу не тільки для кафе, для бізнесу, але й також біля будинків, де є більше дерев, там більше дітей збираються, більше людей похилого віку, там більше життя. Да? Я сподіваюся, що місто, перебудовуючи цю сферу, вона буде робити місто більш е, доступним, більш привабливим для того, щоб там жили люди, селились люди. Я впевнений, що там компанії, які займаються забудівлею, вони мають переосмислити е, важливість дерев, да? Тому що зараз ми бачимо дуже багато паркінгів, дуже багато простору, які займаються комерційною нерухомістю, але недостатньо просторів для того, щоб розвивалося дерев'яне насадження, дерев'яні насадження дерев е, біля біля будівель. І я сподіваюся, що от ідея корпоратизації зеленбуду, розвитку ринку, розвитку компаній, які пропонують якісні послуги, обрізки дерев, е, які продумують систему висадки нових дерев і догляду за ними, да? Тому що посадка дерев – це не тільки просто взяти і посадити, да? А це питання в тому, скільки там місяців потрібно за ним доглядати, щоб воно не засохло, да?
Років. Років.
Скільки років потрібно доглядати. Да? Я сподіваюся, що от наша з тобою розмова – це такий невеличкий пуш для того, щоб дискусія взагалі про реформу в сфері управління зеленими насадженнями, вона вийшла на якийсь інший рівень, да? Тому що тут не, це не питання протестів, да? Це питання переосмислення того, як це зараз функціонує, тому що очевидно, що воно працює неправильно.
Ну, так, і ще важливо змінити взагалі роль громадськості в цьому. Тобто приватні компанії – це добре, ринок – це добре, але а, на рівні там міських департаментів і наглядових рад мають бути такі люди, які люблять дерева, а, з якими ми сьогодні, наприклад, розмовляли. Тобто, щоб вони реально а, будували якісні міські політики і постійно за цим стежили. І, звичайно, що громадська активність, вона теж потрібна, тому що не всі так люблять дерева, як ми з тобою і наші спікери.
Супер. Мені здається, це дуже кльова дискусія. Я сподіваюся, що ми до неї ще повернемося. Дякую, що нас слухали. Якщо ви слухаєте цей подкаст на Apple Podcast, будь ласка, залишайте свої відгуки та ставте зірочки.
Цей подкаст реалізовано спільно з Радіо Поділ, спільнота українськомовних подкастів.